Знімаю Фадо двадцять п'ятого року. Прислали, заказали по телефону. Апарат, конечно, блін, мені понравився. Даже лучше, як City Coco. У мене є такі City Coco. Проти цього City Coco далеко братися. Їзда на ньому вообще м'ягенько. Мені понравилося. Так що заказуйте. І буде вам все чики-піки. Щас, щас, щас проїдемося.
Зараз будемо їхати. Ну, покажи гору їм, під гору.
Да, під гору ось о, там і включаємо, яку там скорость.
Та,
Перву. А ну, гадюри. Повороти пікають. Хоч повороти не забудеш відключати, да?
ну, да.
<laughs> Апарат класний.
Під гору їде, мене більше як сто кілограм веса.
Поняли? сто кілограмів веса, є ще більша гора, їде. Так що апарат клас.